Люблю несамовито книжний післясмак, коли душі торкнувся твір неабияк. Роман прочитаний – то справжній знак, що я жива і що душа моя вразлива. Захоплюють художніх персонажів діалоги, я з ними подумки складаю власні монологи. Міркую, що мені довірені їхні секрети, пригадую цікаві та вражаючі сюжети. З піднесенням виписую вподобані цитати, мовчанні темпераменти обожнюю вивчати. Характери героїв уявно зіставляю з людьми, яких в житті насправді зустрічаю. Я з повістями проживаю ніби ще одне життя, де коїться фантазій і реальності злиття. Люблю несамовито книжний післясмак, його ні з чим не сплутаєш ніяк.